Всім привіт! Зараз хочу поїхати на Куяльник. Погода така собі, чи сніг, чи дощ, не зрозуміло. Щось постійно капає, тому будуть працювати дворники будуть. Але щось зможемо побачити. Погода змінюється. Ось так. І будемо їхати. Двома шляхами можна доїхати до Куяльника. Зараз буду їхати через Зерновий. Тому якось дорога буде змінюватися і не так, як в той раз. Ну і там я <laughs> читала вам історичних фактів, розповіла, можливо, це комусь цікаво було і пізнавально. Ну, а зараз так озвучу для того, щоб і мені швидше була озвучка, і я не витрачала час. Прямі ефіри розглядаю саме як розвантажити себе, бо і літо попереду, і не знаю, чи буде можливість, і, ну, якщо чесно, займає дуже багато часу, хоча хочеться випускати відео. Тому шукаю можливості, як я можу себе саме розгрузити. Зранку лежав сніг, і було так непогано, але зараз вже так, слякотно. Весь час чекала, щоб поїхати на грязелічебницю, чекала, щоб було сонечко, але щось не можу я вже 3 тижні, як я планую на вихідних саме на грязелічебницю у Куяльник. Тому вирішила не гаяти час і поїхати. В мене є таке ще бажання, в мене є відзнята і грязелічебниця якось була, і деякі розвалини, які ще були зняті до війни. І там російськомовна озвучка. Не знаю, якщо я не буду колись встигати, то я розгляну такий момент, щоб переозвучити, перемонтувати, поки воно в мене, ці матеріали зберігаються в Google Фото, то я можу це зробити. Хоча такі відео на каналі є, але там вони змонтовані так, щоб більше було моєї родини. Зараз намагаюся їх трошечки менше показувати, але все рівно хочу, щоб вони <laughs> були присутні в моєму житті, тому інколи трошечки вставляю їх, але дуже-дуже рідко. Ось так.
Да, такі погода непередбачувана. 2 березня і така погода. Хоча в березні зазвичай можуть випасти самі великі осадки і снігу, і морозів. Так що на це не звертаємо уваги, але знаходимо якісь можливості. Якщо тут я можу в машині озвучити з мікрофоном, то на грязелічебниці, мабуть, я його зніму, бо я його просто можу намочити і він не буде працювати. А це така коштовна така річ, тому я не хочу використовувати. Якщо не буде ось цих осадків, то я підключусь. Буде звук краще. Багато є фоток грязелічебниці старовинних, дуже цікавих, як вони виглядали і як виглядала сама грязелічебниця в радянські часи. Так що, скоріш за все, я підберу такі фотографії і вам покажу очередной раз. <laughs> Хоча за грязелічебницю багато разів знімала, тому я маю можливість саме взяти ці файли. Вони десь з часів карантину, карантин до війни, 20-ті роки, 22-й, можливо, навіть щось може бути. В общем, я подивлюсь, і якщо в мене такі окна будуть, коли я не можу щось зняти, то таке щось я придумаю. Хоча там якість нижче буде. Зато сучасніше озвучу. Бо все ж таки, мені здається, не в якісті річ. І збільшились в мене перегляди, так що, можливо, люди побачать більше це відео. І я туди буду прикріпляти саме ссылки на ті відео, які в мене вже існують. Але там російськомовний контент, але це я <laughs> в будь-якому випадку. Ось так. Так що поки така погода, я в суботу-неділю я зазвичай знімаю 5-6 відео і вам вистачає дивитися майже тиждень. Але на цих вихідних така була погода і бажання в мене, якщо чесно, не було по такій погоді слонятися. Тому нічого не знімала. Якось будемо обходитись. Щось підзніму. В будь-якому випадку щось підзніму і <laughs> Можливо, щось буде цікавого. Сьогодні, до речі, 2 березня у Наталії Граждан була екскурсія Приморським бульваром. Лондонська. Готель Лондонська Наталія Граждан проводила сьогодні екскурсію по готелю Лондонська і також Приморським бульваром. Я думала піти, бо я там ніколи не була. І такі екскурсії, дивлюсь, що не так часто проводяться. Але не пішла. Хоча навіть зранку можна було їй написати і приєднатися. Так що так, все ж таки полюбляю гуляти самостійно, хоча в готель так просто не зайдеш. Такої можливості немає самостійно зайти. Там лужі великі, тому я і чекаю, коли вона зменшиться. Все, звертаємо сюди і вже зовсім трошечки і буде Куяльник. На Куяльник я інколи влітку їжджу. Шикардосні закати. Якраз на той бік сонечко сідає. Ось так. Їдемо. Влітку, звичайно, людей побільше в грязелічебниці, але спекотно і взимку також там можна прогулятися. Почали ми туди їздити саме в часи карантину. Можна було там уєдиненно пройтись, і тому так вже з того часу і один час дуже часто навіть туди приїжджали, саме побродити, відчути себе туристами, <laughs> піші прогулянки. Навіть колись 31 грудня з родиною там гуляли. Цікаво. Хто олів'є стругав, а хто гуляв в той час. Мені сподобалось, по крайній мірі, такі і зйомки, такі приємні, дітки ще маленькі погоджувались, щоб вони попадали в мої відео. Так що так, більш родинна така зйомка в будь-якому випадку.
Так. Здається, хто тут живе або жив, або просто приїздив в санаторій, то, можливо, буде цікаво. Зараз подивлюсь, що я зможу зняти, бо може бути дуже багато грязі. Тому зараз подивлюсь. Хоча я на Тему заказувала такі черевички гумові, щоб вдягати на взуття. І, до речі, Шкодова гора ось буде, і ми вже поруч з нею проїжджаємо. Ту, що я розповідала в одному із відео, коли їхала машиною в центр. Ось так. Заїзд саме на Куяльник. Машини є, так що люди повинні бути. Така територія не маленька, три величезних корпуса є. І є старовинна частина, яку я зараз і хочу зняти. Але зроблю окреме відео, дорога сюди, <laughs> ну, щоб був в мене хоч якийсь контент на понеділок, вівторок. Ви якраз і подивитесь. Якщо хтось відпочивав тут, то можна написати, як вам в кімнатах. На жаль, от в цьому будинку сталася трагедія. Дівчата знімали на верхніх поверхах, і дівчина ступилася і впала. Так що сюди повертаємо чи там вже далі, да? Я теж так думаю. Три корпуса величезних є, але наскільки він працює, хоча, судячи по старовинним, ну як старовинним, навіть 50-х, 60-х років, фото я дивилася, дуже багато. Ось я вам прикріпляю фото, на кожному фото є напис. Такий сайт існує, прям по рокам розбиті. Дуже цікаво розглядати, бо деякі навіть статуї, пам'ятники знаходяться зовсім в інших містах, знаходяться зараз, ніж раніше. Тому це цікаво.
Ось саме грязелічебниця. Ось цей корпус, і ми і подивимось. Трошечки вам так покажу. Ось так. І відео побачимось. Пока. Так, ну що, додивимось. Спробую. Як воно виглядає. Ось так. Ось так виглядає. Тут вже, ой, йопсель-мопсель, я вже собаки вже лякають. Ось тут є такий прохід. Ну, тут собак багато. Я бачила, що вони туди заходять. Так що це може бути якийсь, можливо, для другорядних гостей, бо він такий також презентабельний. Ось видно там внутрішній дворик. Ось так. Да, давно я не знімала заброшки. Тут такий провал огроменний. Ну, все рівно тут небезпечно лазити, це зрозуміло. Майже поруч. Це такий парадний вхід, але я не уявляю, щоб багато персона ось тут топала.